И всем привет, с вами я, той самий Френтик. Да, давно не було, пропав. Сейчас я. Так, сейчас давайте я графіку зроблю поменше, у мене не лагало. Для вас треба зняти відео. Короче, сьогодні я вам розкажу, як, ну, для новичків це буде відео, як правильно навчитися грати цю ігру. Так, ну дивіться. Зараз в мене другий скін, от такий. Це 9 базуки. Создатель Roblox, получается. Дивіться. Першим ділом, що ви робите, ви замічаєте саму ігру. То есть, <coughs> бля. Так, дивіться, ви замічаєте, що у вас появляється така карта. Сейчас. У вас появляється вот така от карта. Така от карта всього вашого. Там, де ви можете заспавнитись. Там будуть чорні кружечки такі от, і ви можете на них нажати, і виходить, ви спавнитесь. Я вам советую спавнитися на Prior Lake, бо тут саме більше людей, і ви можете собі знайти тімейтів по ігрі. От бачите, машина у вас стоїть. Ви можете в любу з них сісти і з ними поїздити. Далі. Так, розказую далі. Ну, першим ділом у вас появляється на екран. Тобто вам спочатку треба, коли ви зайшли в Twisted Beta, ігра, кстати, дуже цікава. Ну, хто ізучає там, наприклад, торнадо, да? Ігра дуже інтересна. Короче, заходите. Першим ділом у вас появляється ще раз карта така. Тобто у вас появляється таке лобі главне, там вибираєте сервера. Далі ви вибрали сервер, заходить, у вас така карта виходить. І посередині буде рулетка. Ви крутите, там випадає, скільки вам там грошей. Далі ви заходите, от така буде машинка намальована далі. Будуть всякі знаки такі от. Далі у вас тут є написано Навара. Заходите на Навару. Бачите, така от машинка одна одиночна. І от, це от така от машина. У вас вона є безплатно. То есть, ой, чи вона безплатно? А, ні. У вас є така машина, вона вроде бы безплатна. Да, вона безплатна. Но, якщо ви замітите, тут, бачите, от, раз є отаке от. І плюс іще вот. Отаке. Написано Scout. Scout, воно від Vortex 2. Vortex 2 — це така компанія, яка робить на машини, ну, це исследование торнадо, теж. Такі, от, бачите, такі от штуки. Короче, ви купляєте отаку машину. То есть скаут. От купить, в мене вона є. Там буде така, зараз вам покажу, яка там буде кнопочка. Наприклад, от. Сейчас, наприклад, от. У вас буде така зелена кнопочка, і ви нажимаєте на неї, там потім, сейчас, дивіться, нажимаєте отак, потім купить, і все. У вас оплата прошло, все, все работает.
Ну, давайте представимо таку ситуацію. Вот ви зараз їдете на скауті, такі дрррр, такі їдете за рулем. І у вас там торнадо. Я не знаю, як хто хоче, но ви можете як в торнадо в'їжджати, но не советую, я вам советую поставить, типу, вычислить, куди торнадо піде, поставить зонти, я сейчас покажу вам щось. А, насчет зонтів. Вот, склад. От нажимаєте, тут буде кнопка склад, потім там буде транспорт і ще оборудование. Вибирайте любий із них, я вам советую брати саме менше по ціні, це получается цей і оці два. О, ні, я предлагаю вам брати оцей. Це дуже хорошо. Далі вибираєте, купляєте, нажимаєте, і тут у вас появляється от такий от. Нажимаєте, нажимаєте і все, хорошо. Ви купили. Далі, коли там буде торнадо, ви, получається, так ставите, то есть нажимаєте на екран на любу точку, так бачите, так хоп, я взяв його в руки і ставлю. Так, нажимаєте на любу точку і ви просто його ставите. Далі. То есть, получається, торнадо йде, ви повинні вичислити, куди воно буде йти, поставити свій зонт, от це зонт, <clears throat> поставити свій зонт і поїхати в безпечне місце, щоб вас торнадо не загризло. Так, ну на сьогодні все, я думаю. Я все розказав. Дякую вам всім за просмотр. Думаю, буде більше відео. Я наконец-то вже скачав собі CapCut. OBS Studio. Буду снимать для вас більше відео і надеюсь, до скорых встреч. Все, всем пока. Всем удачи і гарних вам ловлі торнадо. Все, всім па-па.